Ось так після ворожого обстрілу тепер виглядає багатоповерхівка у Холодногірському районі. Потрощені стіни, вибиті вікна та зруйновані комунікації. Наразі рятувальники вже усунули аварійність у зруйнованій частині будинку. Наступним етапом розбиратимуть завали, а після цього комунальники зможуть розпочати і ремонт покрівлі.
Ну, там полностью и марши упали, и площадки. Сейчас мы краном э, зачалим оттуда, вытаскиваем. Потому что
А что вы вытаскиваете?
вот мусоропровод кусок, этот там, сейчас это шахту лифта там искорежена, она металлическая сеткой была.
А, все это такое, да?
Большие куски бетона, там лестничные площадки, остатки.
Та попри це в будинку досі живуть люди. Це близько десятка родин, які не хочуть покидати рідні домівки. Натомість, кажуть, готові щодня допомагати комунальникам із ремонтом будинку.
Вы даже можете не просить, мы это будем делать. Я уже сказал.
И на нас, на мужчин рассчитывайте здесь, мы тоже будем
Хорошо.
Да, мы жители
помогать.
Мы все вместе
Да, да, да.
помогаем, чем сможем,
будем делать.
Мы
Да,
поможем.
вместе.
хорошо.
Ну, где надо будет, не обязательно. Да.
Стати до повного відновлення будинку фахівці зможуть лише після складання проєкту та отримання інших необхідних документів. Але внаслідок прильоту сталася ще одна проблема, і її, бідкаються люди, треба вирішувати оперативніше.
Ну, это после разбора вот, что.
Электричества у нас нет.
Здесь, в этом, а что там вы?
Нет, вот во всех домах.
За словами Ігоря Терехова, у Харківобленерго пообіцяли усунути цю проблему та якнайшвидше відновити електропостачання. Крім того, додає мер, за бажанням мешканців постраждалих будинків розміщуватимуть у гуртожитках. Там, акцентує, людей забезпечуватимуть усім необхідним, а головне – тимчасові помешкання будуть із опаленням та іншими важливими комунікаціями. Ніколь Костенко та Олександр Уваров. Харьковские известия.